Ви хочете ловити багато окуня? Не просто багато, а дуже багато, коли він активний, або хоч якогось окуня, коли він не активний і ні на що не клює. Тоді вам треба скористуватись монтажем вбивця окуня. Ви про такий не чули? А вже ж. Адже його помилково назвали відвідним повідцем. Але він як в прямому, так і в переносному сенсі є вбивцею окуня, адже настільки результативний, що за його допомогою можна просто знищити популяцію окуня в локальній точці, а атакує приманку він на ньому настільки жадібно, що іноді того окуня навіть важко врятувати, знімаючи з гачка. В'язати його можна двома різними типажами способів. Перший – це через вертлюги, або через потрійний, або через два одинарних, або просто на шматку флюорокарбона з одним лише вузлом. Я розповім про обидва цих способи, про недоліки, позитиви і розповім, які компоненти вам потрібні, щоб ви легко і класно їх подружили і мали класний результат. Як в'яжемо монтаж на потрійному вертлюгу? Перше, клінчом до нижньої петлі вертлюга в'яжемо наш флюр, який йде до грузила. Вимірюємо необхідну довжину, знов-таки клінчом в'яжемо безпосередньо грузило. Третім клінчом в'яжемося до цієї петлі вертлюга, поводок до приманки. Вимірюємо необхідну довжину і клінчом в'яжемо саму приманку. Якщо в'яжемося до шнура, яким ловимо, то п'ятий вузол буде до верхньої петлі нашого вертлюга. Тож ми маємо перший негатив – п'ять вузлів. Це довго. І це п'ять потенційно слабких місць. Другий недолік – те, що отакий елемент ви маєте завжди носити з собою і не забувати, бо без нього ви цей монтаж не зробите. Подивіться свої коробки з фурнітурою, як багато таких вертлюгів ви знайдете. Отож бо, третій мінус, він в першу чергу для початківців. Це те, що це металевий елемент, який не бажано, щоб контактував з тюльпаном вашого вудлища. А у початківців часто буває, що десь ушами прохлопав і оцим от коцнув тюльпан. Ставка побита, рибалка завершена, спінінг в ремонт. Четвертий мінус – це те, що це метал важкий, і він буде на паузах падати швидше на дно. А наша задача цей відвідний довше втримати в завішеному над дном стані, тому що тоді приманка наша є більш привабливою для окуня, і якорити її в дно, то точно не гарна ідея. Тепер позитив, єдиний, як на мене, це те, що маєте можливість флюром іншого діаметра в'язати ваш груз. Якщо часто грузом заходите в зачеп, то можете спеціально поставити тонший діаметр для того, щоб легше обриватися, не втрачаючи весь монтаж. Якщо ж навпаки у вас зле дно з абразивом, але зачепів мало, і отут сильно човгається ваш тонкий флюр, то сюди поставили товщий флюр і оберігаєте ваш груз від того, щоб вам його просто не відпиляло абразивом. Хтось каже, що переплутуються оці два повідця між собою рідше на такому монтажі.
Ні. Я перевіряв. Плюс-мінус однаково на обох типах монтажів. Монтаж через два звичайних вертлюга трошки краще, ніж через потрійний, тому що ми тут маємо на один вузол менше і можливість нашому повідцю з грузом ковзати по основному шнуру, відповідно, риба менше відчуває вагу груза. Ось і весь позитив, а негативи лишилися тими самими. Як в'яжеться відвідний здорової людини? Береться флюорокарбон необхідного нам діаметром. Відступається сантиметрів двадцять вільного краю для того, щоб сюди прив'язалося наше грузило. Формується вузол під назвою D-подібна петля або англійською D-loop. От ця петля виводиться, залишається тут буквально там, не знаю, два-три сантиметри, не більше. Зволожується наш флюр і плавно затягується наша петля. Все, петля готова. Сюди ми будемо зачіпляти нашу застібку-американку, з якої ми щойно зняли воблер, оберталку або джигову приманку. Сюди ми в'яжемо клінчом наше грузило, залишивши необхідну нам довжину. Тут ми виміряли необхідну нам довжину флюра від там, метр тридцять до вісімдесяти сантиметрів, обрізали і клінчом прив'язали нашу приманку. Все, ми зв'язали цей вузол швидше, вузлів тут менше, металевих елементів тут немає. Тут є всі ті компоненти, які лежать в вашому бакані або поясній сумці, з якою ви ловите джигом. Флюр, гачки, грузки. І ваші руки. Більш нічого. Тепер розберемо всі елементи оснастки, основою якої у нас є флюр. Для окуня я раніше починав використовувати його з нуль шістнадцятого діаметра. Зараз стартую з нуль другого. Пояснюю чому. Дуже тонкі діаметри легше плутаються і легше деформуються, після чого стають малопридатними для ловлі. Завершую я окуня ловити максимально нуль двадцять п'ятим діаметром, більше сенсу нема. Якщо мова йде про судака, то десь з нуль двадцять третього діаметра починаю і завершую нуль третім. По довжині. Довжина відвода до грузила п'ятнадцять сантиметрів вважаю оптимальна, тому що вона забезпечує достатню вільність ходу приманки до того, як риба опреться в груз, і при цьому заплутування поводка з приманкою за поводок з грузом теж мінімізується. Якщо говорити про довжину повідця до приманки, то від метр тридцять — метр сорок до вісімдесяти сантиметрів. Чим активніша риба, тим коротший повідець, пасивніша, відповідно, довший. І стартую я завжди з довшого, тому що підкоротити його завжди можна. Прив'язуєш приманку, раз, два, три, чотири, п'ять, от дивишся, в тебе вже не метр двадцять, а метр. А чи можна використовувати жилку? Вот. Звісно, можна. Того ж самого діаметру, що флюр, з тими ж самими довжинами, що у флюра. Якщо немає під рукою флюра, в'яжись на жилці, результат буде не гірший. Вибираючи груз для окуньового монтажа, рекомендую стартувати з семи грамів, а поверху обмежуватись лише верхнім тестом вашого спінінга. У мене, як правило, це грам чотирнадцять. Якщо обираєте монтаж під судака, то з чотирнадцяти, як правило, лише стартуєте.
А поверху, ну, у мене до двадцяти восьми грамів. До речі, найбільшого судака я піймав свого на відвідний саме на важкий двадцять вісім грамів плюс сексік. Судак був два двісті, тож недооцінювати цей монтаж по судаку зовсім не варто. Щодо форми. Палички, краплеподібні, будь-які видовжені будуть в пріоритеті, тому що літають вони класно і цепу проходять теж класно. Якщо нема нічого іншого, крім чебурашки, ставите її і буде вам щастячко, да хоч гайку від болта, аби воно тонуло. З приводу свинець чи вольфрам. Якщо ви мажор, можете ставити вольфрам, у всіх інших випадках свинець. Коли вам дуже сподобається ловити на відвідний, рекомендую придбати набір мотовил, або такі, як я показував, мейховські, або там стонфовські, будь-які інші фідерно-поплавцеві, тому що на них зручно намотати різні набори під різні ситуації, під окуня, під судака, під активну пасивну рибу з різними грузами. Також рекомендую придбати собі екстрактор, тому що коли окунь активний, він дуже сильно заковтує приманку і без екстрактора достати її просто неможливо. Так що welcome to Поплавочка and Feeder Club. Гачок для відвідного має бути в сто відсотках випадків офсетним, адже у офсета є декілька переваг, які нічим не замінити. Перше, він завдяки своїй формі шикарно центрує приманку і вона, йдучи без груза, не кувиркається, не входить в штопор, ну принаймні, якщо вона рівно оснащена. Друге, завдяки тому, що жало щільно прилягає до спини приманки, приманка менше збирає різного сміття, знає, менше попадає в зачепи. Щодо форми, я люблю з глибоким прогином для того, щоб окуню було нормально можливість просадити приманку і засіктися. Ворм одинадцятий шикарний у декоя, Ворм двадцять другий, Ворм сімнадцятий класні у Селекса. Будь-який гачок із тонкої проволоки, для того, щоб не бути якорем для приманки, і гострий підійде для того, щоб використати його для відвідного. По приманкам для відвідного все дуже просто. Треба лише переглянути мої попередні відео. Одне називається топ п'ять приманок для відвідного, інше називається топ п'ять пасивки для окуня. Ось тут вони будуть закріплені вгорі екрана. Будь-що, що там є. Що це Мікросатурн від Рейнса, що Снек Селектовський, що Сексуальний імпакт, Віктім, Фрік Слім, будь-що дасть вам класний результат по пасивному окуню. Адже ловля саме пасивної риби, яка не хоче клювати на інші типи приманок і монтажів, це і є шлях для відвідного, принаймні як для мене. Тому що якщо зловживати відвідним в умовах, коли він не потрібен, ви починаєте деградувати як риболов джигіт і взагалі перетворюватися на ноль, як риболов, котрий ловить воблерами і залізом. Тож не зловживайте цією приманкою. Не забули підписатись на мене як автора цього контенту, посилання на мої соцмережі в описі під відео, на цей канал і написати в коментарях, які наступні теми цікавили би вас по хижій рибі. Посилання на всі корисні речі, які я показував і про які розповідав, будуть так само в описі під відео. Хай вам клює завжди!